На початку травня в Києві пройшов чемпіонат Європи з пауерліфтингу. Учасниками цього престижного турніру стали атлети зі Словенії, Словаччини, Фінляндії, Грузії, Ізраїлю, Німеччини, Франції, Сполучених Штатів та, звісно ж, України. Честь нашої країни захищав прилучанин, студент педколеджу Євген Самойленко. І повернувся він з турніру не з порожніми руками. Євген завоював титул чемпіона Європи з пауерліфтингу.
Розпочавши тренуватись самостійно, наш студент нашого закладу Євгеній Самойленко з нового для нас виду спорту як в коледжі, так і в місті здобув такий результат, ставши чемпіоном України, потім у складі збірної вдало виступив на чемпіонаті Європи як в окремих видах вправ, а також ставши чемпіоном Європи в абсолютній категорії.
Організація змагань була дуже вдалою. Організатори постарались на славу, було дуже багато глядачів. Про свій виступ можу сказати, що виконав все заплановане, покращив свій особистий рекорд на 15 кілограмів. На чемпіонаті України я набрав в сумі 435 кілограмів, на чемпіонаті Європи я вже набрав суму 450 кілограмів.
Євген Самойленко виступав в розряді аматорів. Ця категорія відрізняється від професійної тим, що спортсменам заборонений будь-який допінг. І за дотриманням цього правила уважно стежать організатори. Євген у своїй категорії показав на турнірі найкращий результат у становій тязі 180 кілограмів та у пауерліфтингу в сумі 450 кілограмів. Приємною несподіванкою для нього стала абсолютна перемога у змаганнях серед аматорів за формулою Рашеля.
Дається певний коефіцієнт для кожної вагової категорії свій коефіцієнт. Взагалі вважають по формулі Вілкса, але вона дає трішки перевагу більш важким атлетам. Хоча, як мені сказали організатори, навіть по цій формулі я зайняв би все одно третє місце. Тобто можна, в принципі, пишатися своїм результатом.
Наразі новоспечений чемпіон Європи готується до світової першості, де він планує підкорити чергову вершину та виконати норматив майстра спорту.
Для виконання нормативу майстра спорту потрібно зібрати в сумі 490 кілограмів. Тобто мені ще залишається зібрати 40 кілограмів. Ну, це півроку, можливо, трошки більше таких наполегливих тренувань.
Ще двоє студентів педколеджу спробують повторити досягнення Євгена та стати чемпіонами Європи. Цими вихідними Антон Михайленко та Роман Павленко візьмуть участь у європейській першості з пауерліфтингу за іншою версією.